Друзі, гарні новини. Міністерство оборони Португалії передало Україні 8 гелікоптерів SA-330 Puma в рамках пакета військової допомоги. Так, особливістю португальських гелікоптерів є використання просунутих систем керування вогнем, що забезпечує можливість запуску протикорабельних ракет. Фінляндія оголосила новий 28-й за ліком пакет військової допомоги для України, вартість якого становить близько 200 мільйонів євро. Про це заявив міністр оборони Фінляндії. Міністр оборони зазначив, що у Фінляндії широка політична підтримка та національна одностайність у питанні допомоги Україні. На зустрічі також був підписаний меморандум про взаєморозуміння у галузі співробітництва оборонними відомствами двох країн. Метою документа є поглиблення оборонної співпраці. Ця сфера охоплює питання оборонних матеріалів, обмін інформацією, дослідження та інновації, виробництво боєприпасів. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. Країни Балтії та Скандинавії розпочали спільну підготовку української бригади в рамках проекту Нордично-Балтійської бригади. Про це повідомив міністр оборони України. Так, Норвегія виділяє майже 8 мільярдів євро у 2025 році. Це один із найбільших бюджетів допомоги Україні. Кошти можуть бути спрямовані на посилення спроможностей на морі та ППО. Також Норвегія підтримує підготовку військових у межах Нордично-Балтійської бригади та інвестує в український ОПК, повідомив міністр. Окрім того, країни зобов'язалися й надалі розширювати підтримку України, зокрема у сфері протиповітряної оборони, постачання боєприпасів, а також шляхом інвестицій в українську оборонну промисловість.